Україна, Прем'єр-ліга ЛНЗ, Черкаси vs Колос Ковалівка. Статистика та форма. ЛНЗ вдома мало пропускає, середнє 0,9 гола на матч. Колос – одна з найнижчих результативних команд ліги, ТМ у 9 з 12 матчів. Особисті зустрічі низові, жорсткі, багато боротьби. Прогноз: ТМ 2,5 або Х2. Колос не програє. Ставка жир, ЖК ТБ 4,5. Можливий рахунок 0-1 або 1-1 Верес, Рівне versus Олександрія. Статистика та форма. Обидві команди грають нестабільно, багато помилок у захисті. Верес вдома забиває в 6 з останніх 7 матчів. Олександрія пропускає практично в кожному матчі 10 з останніх 11. Прогноз ОЗ, обидві заб'ють. Альтернатива ТБ 2,0. Можливий рахунок 1-2 Карпати, Львів vs Епіцентр. Аналіз. Обидві команди з першої ліги грають з акцентом на оборону. Карпати вдома сильні, плюс підтримка трибун. Епіцентр дуже низовий. 7 з останніх 9 матчів ТМ 2,5. Прогноз. Карпати 1Х плюс ТМ 3,5. Альтернатива. Карпати гол. Ставка матчу ЖК обох команд. Можливий рахунок 1-0.